Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя. Живемо, радіємо, Христос воскрес. Ну і, звісно, воістину воскрес. Сьогодні святкуємо. Сьогодні маємо неділю Воскресіння нашого Царя, нашого переможця, нашого Господа, друга, брата. Ну і хто які має відносини, то так і називайте. Хтось може називати на ви шепотом, хтось на ти спокійно. Але це все справа відносин, справа виховання і всього іншого. Багато мені дуже часто пишуть, що Марію не можна називати просто Марія, має бути там цариця, Богородиця. То всі титули я не заперечую, але відносини. Я з мамою на ти спілкуюся, хтось спілкується в Україні, наприклад, дуже часто бачу на ви. То для мене на ви це як до посторонньої особи, ну не до посторонньої особи, а до незнайомої особи я звертаюся. А до рідної особи, до приятелів, друзів, то на ти. Але у кожного своя, своє виховання, тож називайте як хочете. <laughs> Я направду, ну, головне, щоб ви мали відносини з Марією, з Ісусом, а, а називайте на ви, на ти, на якими хочете іменами, титулами, то є все добре, то є все допустимо, якщо ви маєте відносини з Богом. І сьогодні у нас послання Богородиці Цариці Миру, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир, майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. Тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі й тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже перше, моліться. Моліться зі мною. Зі мною. Марія молиться. Постійно молиться. І каже, моліться зі мною. Бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. В серцях це хоче ненависті в серцях між, між сусідами, між приятелями, ревнощі, заздрощі, змагання постійне, постійне, ну, дуже багато ненависті. Направду, сатана вже багато чого достиг зробити, бо люди буквально живуть в ненависті, в агонії цієї ненависті, і це дуже жахливо. Це є пекло тут на землі, коли ти живеш в агонії ненависті. І каже, ненависть спочатку між рідними, між знайомими, близькими, а потім далі виходить між расами, між країнами, між народами.
І тобто, може людина бути, ну, типу, всіх люблю, всіх обожнюю, але негрів не люблю, <laughs> або ще якісь. Ну, тобто, це смішно, але так є. Сатана знаходить людям, щоб щось вони ненавиділи. Просто, у тебе нема навіть причини того негра ненавидити, а людина його може ненавидіти. Ну, хтось ненавидить якихось азіатів, хтось не, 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 не подобається йому, що заробітчани приїхали в його країну. Ну і різні такі справи, тобто ненависть завжди можна знайти, кого ненавидіти. Повірте, це не є трудно, це не важко, бо сатана завжди дає. Ось цього не люби, ось цього ненавидь, ось цього, ось цього. Але Марія каже, що моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні. Марія каже, що молитва, жертва в пості днів і в покаянні звільняє, звільняє нас, наші серця від цієї ненависті міжнародової, між, міжлюдською, тобто звільняє серце наше. Тобто моє життя стає простішим, моє життя стає цікавішим, бо я маю час на своє життя, а не ненависть на когось. Бо коли ти направду когось ненавидиш, то ти своє життя комусь віддаєш, ти свій час комусь віддаєш. Саме найдорожче маємо час. І, і цей час ти просто в цій ненависті, коли думаєш ці думки, ти віддаєш сатані цей час. А, а в молитві ти віддаєш свій час Богові. Коли ти думаєш про Божі справи, коли ти про Божі благословення читаєш Біблію, роздумовуєш, ну, це ти віддаєш час Богові. Ну, а час ти все одно комусь віддаєш, або Богові, або сатані, ну, завжди комусь віддаєш. Кожен твій вибір – це є вибір або в Боже русло, або в сатанинське русло. І тут Марія каже, моліться, бо ви на роздоріжжі. Майбутнє на роздоріжжі, каже. Майбутнє на роздоріжжі, і ми на роздоріжжі. Бо, власне, цей вибір завжди такий, ну, там, ну, і нам, може, і посповідаюся, там піду згрішу, і це є роздоріжжя, бо постійно на такому е, роздоріжжі. І каже, сучасна людина не хоче Бога. Сучасна людина не хоче Бога, бо вона бачить тільки в одну дорогу, вже навіть роздоріжжя не бачить сучасна людина. Вона бачить тільки дорогу в пекло і, і ці насолоди цього світу, багатства, омана багатства, я би сказав, бо багатство не дає щастя, але є омана багатства, що люди думають, якщо б я став, мені би мільйончик, і я би вже став щасл... найщасливішою людиною в світі. Не став би, не, не хвилюйся, не станеш ти найщасливішою людиною з мільйончиком і з десятьма мільйончиками також.
Тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Це ми вже дітоньки. Бо людство – це людство. Людство – це так огульне, про всіх Марія каже. Але ви, дітоньки, ті, хто дітоньки, ті, хто вважають себе дітьми Марії, то ви, дітоньки, моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі. Практика. На цей місяць молитися, молитися за мир, за мир, молитися з Марією. І молитися, бо ми її надія. Уявляєте, що Господь наша надія, а ми Марії надія. Тобто, яку маємо, так скажемо, честь бути Маріїною надією. То давайте не, не підводити нашу матір. Е, діти завжди можуть підвести своїх батьків так трошки, але трошки, а потім виправитись. Тож давайте ми також не будемо підводити нашу матір, а будемо старатися виконувати всі послання її, молитися, свідчити мир серед свого оточення та бути людьми миру. На що я вас сьогодні і благословляю, і запрошую. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.